Прикриваєш дітей собою, тому що тобі, в принципі, своє життя не дуже важливе, от тоді тебе розмазує просто в дрантя.
Ну, у мене передінсультні стани почались.
І я не могла плакати і кричати.
Це такий хибний шлях, ти загинеш на цьому шляху.
Я прочитала пост у одной актрисы известной московской, которая написала: «Прекратите мне писать, я хочу петь и танцевать». А я тоже хочу петь и танцевать. Мне сегодня ночью приснилось, как я с моим молодым человеком ем конфеты. Вот такой вот был у меня мирный сон за последние сколько там дней.
Відео було записане третього березня, через тиждень після того, як життя акторки Анастасії Пустовіт перенеслося з театральної сцени у підвал в окупованому Немішаєвому.
У нас посипалися запити всередині селища, і ми вже почали там забезпечувати ліками, їжею, скуповувати десь хліб. Був один момент, ніч, коли дуже сильно бомбили. Типу, ти прикриваєш дітей собою, тому що е, тобі, в принципі, своє життя не дуже важливе. Коли я записувала голосове хлопцю, що, типу, пісець, мені дуже-дуже сильно страшно, я не знаю, що буде далі. Я відчувала, що я от-от розплачусь. Я сіла для того, щоб спеціально поплакати, щоб мені стало легше, і не змогла.
Стан дівчини почав непокоїти навіть її батьків. Здавалося, що їй не потрібно ні їсти, ні спати. Головне – справа. Коли з селища з'явився зелений коридор, Настя відмовлялася їхати, і лише наполегливість батька змусила дівчину залишити окуповане село.
Коли ти опиняєшся в ліжку теплому, коли у тебе є можливість прийняти душ, коли ти виїхав, от тоді тебе розмазує просто в дрантя.
Відтоді життя Насті перетворилося на емоційні гойдалки від оптимістичного піднесення до суцільної апатії і болючих нервових зривів.
Фізично там я дуже схудла, там сон був час, коли зник, потім там постійні якісь істерики, прям такі на грані.
Емоційні гойдалки – атракціон, на якому зараз катається більшість українців. Це жити далі. І сьогодні ми відповідаємо на питання, що робити, якщо ви більше не здатні контролювати власні емоції. Попри відсутність офіційної статистики, незалежні опитування доводять: відсоток людей, що страждає на межовий розлад особистості, так звану емоційну нестабільність, з початку війни збільшився вдвічі. А приватні психологи кажуть, кожен другий клієнт скаржиться на нервові зриви. І у цьому немає нічого дивного. Може здатися, що ця проблема притаманна лише емоційним людям, але від неї не застрахований ніхто.
Емоційні качелі – це коли людина швидко переходить з одного стану до іншого стану. Ну, наприклад, я можу зараз відчувати радість, а через хвилину я можу відчувати горе. І я не знаю, я качаюся на цих Деякий час, і я не знаю, де я опинусь через якусь мить. Якщо ви відчуваєте, що не можете впливати на, на них, вам потрібна допомога.
Коли ми зайшли з мамою в магазин і побачили цілу полицю дитячого харчування, ми якраз скупили всі, всі, все, все, все дитяче харчування витягли з Немішаєва, з магазинів, і його більше не лишилось. І коли ми приїхали у Львів і побачили полицю, і там його було багато, ми дуже довго плакали, тому що ми не могли нікому це передати, віддати.
Несподівані сплески емоцій в публічних місцях, нездатність стриматись від сліз або істерики, різкий спад інтересу до оточуючого світу – це симптоми емоційних гойдалок. Напишіть у коментарях, чи відчували щось подібне за час війни. І рухаємось далі. Головна причина емоційних гойдалок – перенапруження нервової системи. Чим довше стискається ця пружина, тим сильнішим буде поштовх до емоційного зриву.
Перенапруження, і оце, воно все спонукає ці емоційні качелі, і амплітуда цих качелей, вона буде робитися все більше і більше. Людина спочатку вона грається в емоції, і рівень гри цієї потрібно завжди підіймати.
Акторка Алла Мартинюк волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року, тож емоційне перенапруження відчула задовго до повномасштабної війни.
Дуже великий був обсяг на мені, ну, крім того, що я мала працювати, я ми розвелися з чоловіком. Я взагалі одна лишилась з двома дітьми, і плюс ще волонтерство.
Військовослужбовці протитанкового артилерійського дивізіону вдячні за неодноразову допомогу Мартинюк Аллі та її команді.
Їздила раз на місяць постійно на передову, ще й потім вже в п'ятнадцятому році я взяла на себе сто дітей під свою опіку. В п'ятнадцятому році я вже зрозуміла, що а, важко. В мене я почала постійно лягати в лікарню раз, ну, на рік точно. У мене передінсультні стани почались.
Утім, це були квіточки. Емоційне напруження, яке жінка почала відчувати під час війни, всерйоз і надовго вклало її на лікарняне ліжко.
Друзі, поки я на лікуванні, я все одно працюю активно. Півтори годинки під капельницями, потім знов на благо нашої армії. У мене було таке, що я півтори місяці хворіла, і в мене температура була тридцять вісім, горло боліло, гайморит, якийсь ще щось. Я здаю кров, а в мене кров ні бактеріальна, ні інфекційна, тобто нормальна кров. Люди, лікарі взагалі не розуміли, що зі мною робити. А я просто ну, не могла одужати і все. Довелось, довелось лежати під крапельницею.
За кожною емоцією стоїть, стоїть дуже великий біохімічний процес. І коли ми наш організм туди-сюди штовхаємо від одного до іншого, а тіло наше, воно таке матеріальне, і воно здається, воно виключається, воно каже, все, поставив на цьому крапку, йди відпочинь. Тому емоційне виснаження, вона не відповідає за своє життя.
У тому, що вона більше не може контролювати свої емоції, Анастасія Пустовіт дізналася під час чергового емоційного зриву.
Мене попросила подружка прийти на телебачення у Львові, щоб я розповіла свою історію. І потім, коли це інтерв'ю вийшло, мене почали хейтити. Ну, типу, ми актори, а значить, це все ми можемо придумати. Ну, коротше, актор нібито не має права на негативний досвід, тому що він актор. Тому що він, типу, може це зіграти. Я, типу, видаляла інтерв'ю, у мене була істерика. Кожне слово сприймаєш як е, удар, тому що ти ще й виїхав, ти і так себе виниш. Е, і, коротше, це було важко. Мені стало дуже погано. І я не могла плакати і кричати, тому що в сусідній кімнаті спали батьки. І видно через це задавленість.
Тож як зіскочити з цього атракціону? Фахівці радять спершу взяти під контроль власне тіло.
Але якщо, наприклад, ми геть не можемо на інше вплинути, то хоча б в межах свого організму треба мати якісь ритуали, які ми проводимо, які залежать тільки від нас. Це може бути там ритуал, що ми там собі співаємо якусь пісню там в певний час, чи ми там робимо собі якийсь там самомасаж, я не знаю, там ступнів, або там робимо собі якусь там приємну зачіску, там, чи щось там. Ну, тобто якісь дії пов'язані з відчуттям власного тіла, що я його контролюю. Оцей от контроль, от він допомагає знизити негативні наслідки.
Що я роблю, щоб привести себе до ладу? Я встаю зранку, не чищу зуби, не вмиваюся, просто йду в улюблену кав'ярню, беру каву, викурюю цигарку, і тільки тоді я можу нормально відповідати на дзвінки. Типу, це мій ритуал, який, в принципі, я перетягнула просто безпосередньо своєї професії.
Потрібно відволікати свою голову. Не можна жити постійно війною. Так собі допомогла нещодавно. Я просто от викричалась, витанцювалась, <laughs> прокидаюсь зранку. Розумію, що в мене якийсь інший стан, ну, стан життя. Я Алла, і моє життя – це дорога, яка непередбачувана, екстремальна і цікава, від якої мої емоції просто зашкварюють. І постійно змінюються то вверх, то вниз. І я живу далі.
Експерти радять у будь-яких обставинах дозволяти собі маленькі радощі, щоб послабляти тиск на психологічну пружину.
Я дозволила собі ходити по музеях, гуляти вулицями, пити каву смачну, отримувати насолоду від їжі. Мене звати Анастасія. Я знаю, як це вигоріти зсередини, але я живу далі.
А що вам допомагає впоратися з емоційними гойдалками? Пишіть у коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь, аби не пропустити нові корисні випуски. Давайте разом з'ясуємо, як нам жити далі.